Нагадаю, що в середині червня ГУР України повідомило, в тимчасово окупованому Криму рашисти готуються до евакуації. З Армянська на півночі півострова планують вивозити як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Зокрема, через відсутність води в північно-кримському каналі після підриву Каховської ГЕС процеси виробництва на кримському заводі «Титан» порушились до критичного рівня. Підрозділи окупаційної армії Московії впродовж останніх кількох днів мінують цехи підприємства, а також закладають вибухівку на заводській і прилеглій території. Теракт на підприємстві, до якої готуються російські загарбники, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками.
Це ще один терористичний акт. Це буде екологічна катастрофа. Вони таким чином хочуть зробити хімічну перепону для наступальних дій наших збройних сил.